Спільні ігри. Жили-були двоє друзів – хлопчик Іван та дівчинка Маша. Вони були дуже близькими і завжди проводили багато часу разом. Одного ясного дня Іван та Маша вирішили, що це ідеальний час для гри на свіжому повітрі. Але тут вони зіткнулися з першою складністю. Вони не могли вирішити, в яку гру грати. Іван бажав зіграти в футбол, а Маша мріяла про пісочницю та будування пісочних замків. Замість того, щоб сперечатися, Іван та Марія вирішили взяти паузу та подумати. Під час перерви на роздуми їм спало на думку, що, можливо, вони зможуть зіграти у дві різні гри одночасно. Це було б неймовірно весело. Іван взяв футбольний м'яч і пішов грати у футбол на одному кінці поля. А Маша взяла лопатку і пішла будувати пісочний замок на іншому кінці поля. І ось диво, вони робили це одночасно та насолоджувалися кожною миттю гри. Через якийсь час Іван підійшов до Маші і сказав: «Маша, це так весело! Можливо, ми зможемо грати в обидві гри разом із нашими іншими друзями». Маша погодилась. І вони запросили інших дітей, щоб разом грати в футбол та будувати пісочні замки. Це було ще веселіше, коли всі діти долучилися до гри. З цієї історії ми вивчаємо важливий урок. Коли ми намагаємося розвивати навички співпраці, ділитися і чекати своєї черги, ми можемо знайти способи, як грати разом та втішатися компанією інших. Так що пам'ятайте, що друзі завжди можуть знайти спосіб грати разом і весело проводити час.